Золотий телець. Господь довго розмовляв з Мойсеєм на горі, а народ, не дочекавшись Мойсея, прийшов до Аарона й сказав: «Зроби нам Бога, який би йшов перед нами, бо не знаємо, що сталося з Мойсеєм, який вивів нас із Єгипту». Тоді Аарон відповів їм: «Познімайте золоті сережки із вух ваших і принесіть до мене». Вони принесли йому сережки, а він узяв їх і зробив із них лите теля, тельця, обробивши його різцем. Ізраїльтяни побачили тільця й вигукнули: «Оце Бог твій, Ізраїлю, який вивів тебе із Єгипту». Наступного ранку вони встали й принесли жертву тельцю, називаючи його своїм Господом. Потім люди почали їсти, пити й розважатися досхочу. Господь же сказав Мойсею на горі: «Іди та поквапся, бо зіпсувався народ твій, якого ти вивів із землі єгипетської. Скоро збочили вони зі шляху, що я заповідав їм». Бог вирішив знищити цей жорстокий і невгамовний народ, але Мойсей почав благати його, говорячи: «Хай не буде, Господи, гніву Твого на народ твій, який вивів ти із землі єгипетської силою великою та рукою міцною, щоб не казали єгиптяни: на загибель він вивів їх, щоб повбивати їх у горах та щоб винищити їх з поверхні землі. Відверни полум'яний гнів твій і відміни нищення народу твого». І почув Господь це прохання і відвернув те, що хотів зробити. А сам Мойсей запалився страшенним гнівом і розбив кам'яні скрижалі, кинувши їх на землю. Потім він узяв золотого тельця, спалив його у вогні, стер у порох і розсипав по воді.